Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Пам'ятаєте, в попередніх розпаковочках мені прийшов от такий от Smart Cup, розумний термос, розумна чашка, кружка з LED дисплеєм на пів літра, на 500 мл. Прийшла ось в такій ось упаковці. Не дуже презентабельні, але головне, що сам термос, він виявився неушкодженим. Так. Це в мене вже третій термос в сім'ї, і тому маю, так сказати, досвід. Дуже класна штука. Сам корпус металевий, пофарбований в чорний матовий колір. Досить приємний на дотик. Оброблений метал, ну, дуже класна якість. Так. Але оце ця кришечка задня, дно, коротше кажучи, да, воно пластикове. Так що отак ставить і грюкать об щось не раджу, тому що от ця пластиночка трісне. А, до речі, на ній і написано, щоб, ну, типа, не обережно, коротше, ставили, одним словом. От. Власне, сам дисплей. Сам дисплей працює. З мого досвіду батарейки вистачає десь приблизно на рік. Я вже в своїх термосах міняв батарейки. Є два типи батарейок. Або така, як, знаєте, як 5 копійок наша, або дві батарейки. Там є така плата з датчиком і можуть бути дві маленькі батарейки. От, міняти батарейку дуже просто. Значить, оцю штуку ми просто видавлюємо, так ставите і поступово так от видавлюєте, видавлюєте. Раджу тиснути по краям, не по центру, тому що верхня частина також вона пластикова і також може зломитися. Тобто отак по краям, по краям, по краям. Шляхом видавлювання, вся оця внутрянка видавлюється, знімається оця прозора кришка, і там є плата з батарейкою. Так, як бачите, всередині він повністю з нержавійки.
От. Є в комплекті от така ось сіточка. Сіточка ось з такою дужечкою. Якщо там щось проціжувати, там чай або ще щось, дуже зручна штука. Ну, ми, в принципі, ними не користуємося, але вона в комплекті є. Тут у нас є резинка, досить класна, тому що коли ви закручуєте термос і повністю його переворачуєте, повірте, уже перевірено, нічого не капає, нічого не тече. Ота гумова прокладка, вона повністю абсолютно справляється із своєю задачею. Що можу сказати з приводу тримання? Ну, дивіться, в мене син бере його в школу, тобто заварюється чай в десь приблизно о 7 ранку. І коли він приходить зі всіх своїх гуртків, там то сьо, після 7 чай ще теплий. Тобто от бувають випадки, що він не все випиває, і ми, ну, миємо термос, да, чистимо його, і я на дні там якийсь смачний чай, я виливаю собі в чашечку, допиваю, і він теплий. Тобто, ну, як мінімум 12 годин він тримає. Так що, отак от. Я знаю, що радянські в мене колись були термоси, то вони тримали досить довго, там ця колба скляна була. От, тут, можливо, такого довготривалого ефекту не буде, але повірте, 10-12 годин буде справлятися. Так що отак, коштував він, цей термос 4,50, це 166 гривень на наші кошти. І йшов десь приблизно 3,5 тижня до місяця. Приїхав Міст Експрес, ну, приїхав, як бачите, не зовсім удачно, але повністю корпус не пошкоджений. Тобто все як має бути. Продавець мотає от в цю пупирку і, в принципі, вона і спасає, якщо щось іде не так. Дуже раджу, дуже задоволений. От, обов'язково скину посилання. На цьому все. Всім гарного дня, приємних покупок. І слава Україні!